Святий мученик Іоанн Воїн жив у четвертому столітті і служив у війську імператора Юліана Відступника. І своєю службою, і своїми вчинками він уособлював популярний нині в Україні лозунг «Міліція з народом». Бо коли його послали разом із іншими вояками вбивати ненависних правителю Юліану християн, Іван робив усе можливе, щоб зберегти життя безвинним страждальцям. За таке невиконання наказів його навіть всадовили до в'язниці. Однак святий не змінив своїх принципів. Після виходу на волю він продовжував піклуватися про людей. Напевне, тому його і шанують як помічника в скорботах, захисника несправедливо ображених і покровителя усіх людей в погонах. Криворізькі правоохоронці пам'ять святого щорічно відзначають на факультеті Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, де на честь Іоанна Воїна освячено домовий храм.
В этот день, двенадцатого августа, мы собираемся, сотрудники факультета, студенты, курсанты, э, наши ветераны, э, наши коллеги, э, вместе чтим память погибших сотрудников милиции. Это очень высокодуховное и моральное событие, которое привносит в нашу жизнь э, какой-то воспитательный момент. И вы знаете, очень хочется, чтобы больше этот список никогда не пополнялся. В этот день у нас всегда бывает владыка Ефрем, к чему мы очень рады, признательны такому отношению, уважению глубокому. И что все-таки о сотрудниках милиции молятся э, духовенство, епархия наша и э, наш коллектив.
З жовтня дві тисячі чотирнадцятого року на території Криворізького факультету Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ розмістився ще один навчальний заклад – Донецький юридичний інститут.
Іоанн Воїн – це той, хто дійсно захищав. Він є заступником всіх, хто дійсно знаходиться в формі, всіх, хто служить народу, всіх тих, хто захищає народ. Я думаю, що це свято, воно важливо ще і тим, що в Донецьку такий храм був побудований у дві тисячі першому році. І він був відкритий якраз у день, день пам'яті всіх загиблих працівників органів внутрішніх справ.
Вшанування пам'яті загиблих товаришів правоохоронці вважають справою честі та високим прикладом для молоді, яка сьогодні стає до лав органів внутрішніх справ. Щорічно в день престольного свята героїв згадують особливою заупокійною літією та покладанням квітів до пам'ятного знака. По завершенні літургії та літії у дворі факультету господарі та гості рушили до місця майбутньої святині – повноцінного Іоаннівського храму, який незабаром зведуть поблизу навчального закладу. Роботи тут вже почалися, хоча, враховуючи скрутне економічне становище, невідомо скільки часу знадобиться для їх завершення. На будмайданчику служили молебень і молилися про мир.
Вже стало традицією в цей святий день зустрічатись на Криворізькій землі, і робити те, що зараз необхідно для всіх нас. Молитися за мир, молитися за любов, за Божу благодать, яку ми, певно, заслуговуємо всі. Щоб на землі було все добре, щоб діти чекали своїх батьків, батьки своїх дітей вирощували, і все у нас було добре.
Сегодня мы с вами вознесли молитву мира, чтобы Господь милосердный послал мир на нашу благословенную землю, чтобы наши воины, то, чему они здесь научились и учатся, могли применять только в мирное время, чтобы их знание и мужество хватало только для того, чтобы мы их видели на наших улицах, в добром здравии, чтобы они всегда исполняли свой долг живыми и радовали своих родных и близких. Мы верим, что по молитвам святого мученика Иоанна Воина Господь сохранит каждого из них. Господь поможет им, дарует им мудрость и мужество.
Вже традиційно разом із правоохоронцями сьогодні молилися і мешканці району та гості з різних куточків Кривого Рогу. Силовики говорять, що вдячні людям за таку спільну молитву і добру пам'ять про святого мученика Іоанна Воїна, покровителя людей у погонах і захисника всіх покривджених.